Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Реалізуємо соортований секонд хенд по позиціям оптом. І зараз вашій увазі презентуємо другий мішечок кофт теплих, утеплених на хутрі. Приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків утеплених на хутрі. Ціна за один кілограм три цілих вісім десятих долари. Вага мішка двадцять три кілограми. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогодні становить три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Мішок номер два. Підписуємося, друзі, на наш канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення, ставимо лайки, щоб ми бачили вашу активність. Сьогодні у нас топові позиції, ексклюзивні та дуже рідкісні. Одна із них – це кофти теплі, утеплені на хутрі. Хороші розміри йдуть. Кофти і на суцільній блискавці, з капюшончиками. Мінімальне замовлення – один мішок вагою двадцять три кілограми. Ціна мішка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Дуже класнюча позиція, на ній можна дуже хорошо заробити. Зараз вашій увазі представлений мішок кофт теплих утеплених на хутрі, код позиції нуль тридцять вісім, мішечок номер два. Ціна мішка вагою двадцять три кілограми становить три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Кофти йдуть і на суцільних блискавках, і з капюшончиками. Всіх розмірів, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Сьогодні у вас є унікальна можливість вибрати для себе саме ті мішечки, що вам більше сподобаються. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Мішок номер два кофт утеплених на хутрі. Підписуємося, друзі, на наш канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення. Мінімальне замовлення один мішок двадцять три кілограми. І зараз представлений вже другий мішечок кофт утеплених. Дуже класнюча позиція за вигідною ціною. Різні йдуть модельки. Зараз представлений вашій увазі вже другий мішок на сьогодні. Хто бажає придбати саме цей лот, відразу робимо замовлення. Мінімальне замовлення один мішок двадцять три кілограми. Відправку робимо новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України.
Друзі, якщо ви бажаєте придбати цей мішечок, робимо замовлення, пишемо повідомлення Viber, можете зателефонувати за номером, що вказаний у шапці профіля. Ставимо лайки, коментуємо, робимо репости, проявляємо активність, будемо вдячні за вашу підтримку. Зараз був представлений другий мішок кофт утеплених на хутрі. Вартість мішка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Повернемося за декілька хвилин.